Так, ребята, дають от такі карти для українців. Це якби дає така церква від себе, можна сказати. Такі карти на 100 євро. Це ви з такими картами йдете в магазин і розплачуєтесь. Ось. Можна вибрати будь-який магазин, який ви побажаєте. На цьому все. І тратити на себе 100 євро. Це допомога українцям. Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Велике дякую фінам, що допомагають українцям. Приємно. Хай мелочь, но приємно. 100 євро для Фінляндії це не так багато, але для нас приємно.